Сьогодні 5 квітня 2025 року. Я висіваю помідори у відкритий ґрунт. Ось тут у мене пророблений рядочок. Маю велику кількість свого домашнього насіння, зібраного в минулому році, і зараз буду його висівати. Розсипаю насіння у рядочок. Сію густенько, насіння маю багато, тому не шкодую насіння. Коли помідори зійдуть, тоді я їх буду проривати. Насіннячко висіяла і тепер його загортаю. Загортаю руками. Рядок нічим не поливала. За прогнозом погоди очікується дощ, тому вологи достатньо. Ось і все. Посіяла три рядочки високорослих помідорів. Ось така моя помідорна грядка. А тепер будемо очікувати сходів, а також рясного урожаю. Ще висіваю насіння люпину і матіоли. Сію у відкритий ґрунт. Ось таке насіннячко люпину. І висіваю. Насіння матіоли дуже дрібненьке. Я його сію в неглибокий рядочок. Сію не густо. Загортаю посіяне насіння. Шар ґрунту невеличкий. Ось все. Все посіяне. Завершила роботу на городі, на дворі почав падати дощ. Ще посіяла в теплиці савойську капусту форботе, а також фіолетовий та зелений базилік. Ще посіяла редиску асорті різнокольорову і салат руколу.
Рядочки пролила, посіяла насіння і присипаю невеличким шаром ґрунту. Редиска асорті у мене вже росте. Ось така вона. А також у мене є посіяна рання капуста. Сію небагато. Ось така вона. Зараз засиплю рядочки і на цьому моя робота завершена. Ну і, звісно, очікуватиму сходів та гарного врожаю.